Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього заняття – в'язання вузлів, вправи на розвиток гнучкості. На занятті нам потрібно навчитися зав'язувати вузли, які використовуються в пішохідному туризмі, розвивати за допомогою фізичних вправ гнучкість, виховувати любов до праці, терпіння, наполегливість, повагу до людей, які використовують ці вузли в своїй професії. На минулому занятті ми з вами розглядали тему вправи на розвиток сили, естафети. Давайте пригадаємо декілька вправ для розвитку сили. Віджимання від лавочки та підлоги, підтягування на перекладині, підняття ніг, носків до перекладини в положенні вису, підтягування колін до грудей в положенні вису, відштовхування від лавочки однією ногою, змінюючи ноги, виплигування з повного присіду догори. Тема нашого сьогоднішнього заняття – в'язання вузлів, вправи на розвиток гнучкості. Навички роботи з мотузкою потрібні, потрібні всім туристам. Навести переправу через річку, навісити спорядження для спуску чи підйому, обв'язати спорядження, навісити його, встановити намет, зав'язати шнурки на обуві, потрібні навики в'язання вузлів. Давайте з вами вивчимо декілька вузлів. В'яжемо провідник. Виправляємо перехлести. Ті вузли, які можуть самі розв'язуватись, ми зав'язуємо контрольний вузол. Провідник. Наступний вузол вісімка. Виправляємо помилки. Прямий.
Прямий вузол може сам розв'язатися, тому по обидва боки вузла ми зав'язуємо контрольні вузли. Наступний вузол зустрічний. Застосовується для зв'язування мотузок одного діаметру. Наступний вузол подвійний провідник. Серединний провідник в'яжеться посередині мотузки. І схоплюючий вузол в'яжеться прусиком, застосовується для страхування. Тепер ми з вами вивчимо декілька вправ для розвитку гнучкості. Кругові рухи головою. Чотири в ліву сторону, чотири вправо. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
Наступна вправа. Нахили тулубом з виносом руки догори. В ліву сторону. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Наступна вправа — розрив кільця з поворотом тулуба вліво-вправо. Раз, два, три, чотири. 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 Наступна вправа. Руки на поясі. Колові рухи тулубом. Чотири вліво, два, три, чотири. Чотири в правий бік. Два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Наступна вправа — кругові рухи тазом. Руки на поясі, чотири вліво. Раз, два, три, чотири. Чотири вправо. Два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ноги ширше плеч. Нахили до лівої ноги, до центру, до правої. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Відновлюю дихання. Вверх на носочки. Раз. Вниз, видих. Вдох, видих. Вдох, видих. Домашнє завдання. Вивчіть вузли, які ми сьогодні розглянули, і напишіть мені декілька вправ для розвитку гнучкості. До побачення.